Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. І я вірю, що ти все бачиш. І я вірю, що ти лікуєш. Лиш одно в тебе я попрошу: збережи нашу чистую душу. Боже, рідний, лише єдине, збережи наші й море, і сушу. Збережи і дітей, і старців, і всю молодь, що квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні. Дай наснаги, дай віри, Боже, бо ламають нам наші крила. Ми ніколи, ти чуєш, Боже, ми ніколи ще так не просили. Ми ніколи ще так не благали. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас в дім чужії, то чужі для нас, то не люди. Боже, милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки, збережи від ката лихого, що поранив ножем серденько. Збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили. Ми жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я вірю, що ти все бачиш. І я знаю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш.